РАНКОВІ АФІРМАЦІЇ. Позитивний заряд на весь день. Потужні афірмації на залучення щасливих подій. Сьогодні найкращий день у моєму житті. Я радію цьому дню. Я зосереджуюсь на позитиві та випромінюю піднесення, радість, натхнення. Увесь цей день я проживу з високо піднятою головою і щасливо. Кожен мій день – це нове життя та нові можливості. Після пробудження я відчуваю бадьорість, силу і прилив енергії. Я живу в гармонії із цим світом і з його законами. Ранок дарує мені море позитиву. Сьогодні чудовий день. Я радію новому дню. Сьогодні найкращий день у моєму житті, тому що кожен день я сприймаю як подарунок долі. Сьогодні я відчуваю себе здоровою і сильною. Я щаслива людина і задоволена своїм життям. Я люблю увесь світ, і світ відповідає мені взаємністю. Мій ранок – добрий ранок. Мій день – щасливий день. Я починаю цей день з відкритим, наповненим любов'ю серцем. Мої позитивні думки створюють позитивні події. Мої мрії здійснюються. Я живу у гармонії із законами Всесвіту. Час – це мій друг. Сьогодні я зроблю щось незвичне і добре для абсолютно незнайомої людини. Завдяки мені сьогодні хтось посміхнеться. Я ділюсь своєю радістю з іншими людьми. В моїх думках спокій і ясність. Навколо мене гармонія і любов. Дякую тобі, Всевишній, за кожну мить мого життя. Я насолоджуюсь життям. Мій ранок – добрий ранок. Мій день – щасливий день. Щастя складається з дрібниць, і я вдячна за кожну мить мого життя.
Я вдихаю енергію життя і насолоджуюсь дарами природи. Щастя – це бачити небо, чути спів птахів, відчувати подих вітру, вільно дихати. Любов є в мені, у думках і погляді, в діях та бажаннях. У мене є абсолютна віра у мій успіх. Я магніт для успіху. Я приймаю енергію удачі і бачу своє щасливе майбутнє. Кожен день приносить мені нові позитивні враження. Я приймаю себе такою, яка я є. Кожну хвилину, кожну мить я насолоджуюсь своїм життям. Бог любить мене, і я завжди відчуваю Його піклування та підтримку. Я бажаю усім щастя, любові, здоров'я і достатку. У моєму житті відбуваються позитивні зміни. Я дякую за все, що я маю, за те, хто я є. У моїй душі радість, спокій і любов. Я приймаю енергію удачі і кожен свій день починаю зі слів вдячності. Усе складається для мене якнайкраще. Успіх супроводжує мене всюди. Будь-яка справа мені під силу. Я люблю те, чим займаюсь. Я люблю свою справу. Мене супроводжує успіх в усьому, що я роблю. Я ціную успіх, який маю сьогодні. Я живу для людей. Я живу заради добра. Я живу для того, щоб залишити свій добрий слід на цій землі. З любов'ю я створюю нове на благо людям. Мій ранок – добрий ранок. Мій день – щасливий день. Я слухаю своє серце та йду назустріч своїй мрії. Я керую власним розумом і створюю свою щасливу реальність.
Я вмію радіти, адже радість дає мені силу. Нехай буде мир і любов в усьому світі. У моєму серці живе любов, любов до Бога, любов до людей, любов до себе. Я з вдячністю приймаю здоров'я, любов і достаток. У мене все добре, зараз і завжди.